Після обіду в зелену суботу перед Трійцею жителі Кудлаївки йдуть до річки по явір.
Ось. Вже явор цвіте шишками.
Явір збирають на березі річки Малотеч. За кілька сотень метрів звідси вона впадає в Десну. У Кудлаївці явір здавна називають яруй. Ця назва збереглась тут від попередніх поколінь, каже Валентина.
Яруй. Яруй у нас називають. А ми малими коли були, так залазили в річку і наривали такими, вон, чистили його, їли, вибирали де саме такі красиві, обчищали цей верх. А в серединці там така світленька, світла салатова, ось така серединка ось. О. Одламували і кушали. Дуже-дуже смачно. Це наша ще з дитинства перша <laughs> зелень.
Набравши явора, повертаються в село. Дорогою дарують його потрохи всім, кого зустрінуть.
Вітаємо, Романовна, з святом вас! Щоб здоровенькі були.
Спасибо.
Щоб здорові були, щасливі.
І щоб не боліли, щоб цілий год були крепенькі.
Здоров'ячка і вам, щастя, радості, удачі і миру во всьому мирі.
Всім
Трьома подарованими стеблинками явора Наталія каже, також тепер прикрасить свою хату.
Коло двора липа росте, липаю. Півники, бо нема ж яру у нас не йде, так півниками, а ні піонії повно. Спасибо дівчатам, що наделили.
У гаю жінки ламають гілки дерев. Май – так тут називають святкову зелень. Вважається, що за травень до Трійці рослини набираються молодої, чистої енергії, яку люди символічно хочуть зберегти на весь рік, каже жителька Кудлаївки Наталія Сухицька.
До худоби ставили осику. Це вона оберіг був для корів, особливо для корів. Колись все говорили, що щоб ніхто не зглазив.
Також в букеті липа та клен широколистий. Цими деревами традиційно на зелену неділю прикрашають двори та будинки у Кудлаївці.
Добрі дерева ставлять, тому що от березу, кажуть, із-за того не ставлять, що із її віники в'яжуть. Коли приносили май додому, його у хаті ставили на покуті, ставили біля ікони, ставили, заставляли, за портрети ставили, щоб як оберіг. На вікна ставили яруй і м'яту. По підлозі кидали, теж явір розкидали по підлозі.
Дуже гарне свято, тому що багато квітів кругом, різні пахощі. А потім уже коли свято кінчалось, то оце збирали оцей увесь явір, як іще тоді. Тоді були глечики такі глиняні, у яких було молоко стояло, і щоб молоко приємно пахло, їх парили і ложили оцей явір, ложили у глечик туди, заливали кип'ятком, і воно завжди глечик був чистенький і добре було молочко у ньому.
Є у Кудлаївці на Трійцю свої прикмети.
На першу неділю, ось після свят, якщо він засохне, значить не буде доща. Мало буде дощу влітку проходить. А якщо він залишиться таким зеленим і не скрутиться, не сохне, то буде йти дощ.
Городину після Трійці тут не сіють.
Всі говорили, що все, весна закінчилась і воно не визріє. Не дозріє воно до осені. Воно просто буде зелене. От чого оце зелені свята? Оце вже закінчується весна, все, іде літо.
Трійцю святкували 3 дні.
А раніше, я скільки пам'ятаю ще, менша була, це у нас зелена субота, у суботу йшли, збирали явір, збирали, все прикрашали в хату. Неділя – це був дух, а вже трійця йшла в понеділок. А потім тут у нашому сусідньому селі, в Гірках, це був престольне свято. І ось гості приходили, в гості ж ходили один до одного, приїжджали з інших сіл, це приїжджали вже в понеділок.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.